Так трапилося, що наша лисичка на вільному вигулі. То, що вона не хоче заходити в вольєр. І як ми провірили її біографію, вона, оказується, рідна сестра нашої той білочки, яка воно в кущах ховається, по матері. Батьки різні, а мать у нас одна. І тому ми теж не ручні, ми вилікувались, під'їли і тепер качаємо свої права. Тепер ми нікуди не хочемо заходити, ми довольні такі, гуляємо з іншими собачками. Я прийшла, вони з білкою вместе лежать, дві сестри, старша і младша. Ось дивіться, ходить, вона собак не боїться. Дитинство пройшло в кар'єрі, де їх багато. Паша, зараз випустю, <laughs> підожди. Трошечки урагана це, щоб поменше, якось по черзі вас випускатиму. Оно, дивіться. Ми на розслабоні, все в нас нормально, ми не хворі. І, мабуть, ми не хочемо в сім'ю, нам і тут неплохо, да? Ну, ребята, ну в сім'ї ж то лучше, надо ж якось давайте прилаштовуватися, а то ваша енергетика так налаштована, що ніхто не дзвонить. То що вам і тут неплохо, да? Лисичка. Паша, ти лисичку не обіжаєш? Ну це ж теж залишається на вільному вигулі. Не знаю, страшно. Але іншого виходу нема, бо не, не зловиш. Воно, це її сестра ось ріднесенька, мама у них одна. Щас, Паша, підеш гулять, щас. Мама одна. <laughs> Лисичка, що ти не дисциплінована? Ті воно всі вместе, дівчатка, воно щас покажу. Бім у нас гуляє. Ці ось красавиці всі вместе. Це в нас тройко отаких. Ляля добавилася до чари і гайки. Оце кучерява ляля теж з прививками вже. Всі воно молодці, закриті, сидять собі, ждуть черги вигулятися. А ти що це? А ти що це безсовісна така? А ти собі не хочеш в вольєр заходити. Ти звикла в кар'єрі, так? Ну, така вона красотка наша.